Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. І я розпочинаю серіал «Життя». Скучила я дуже за таким форматом відео. Сьогодні у нас якесь там квітня, завтра Великдень. І сьогодні я вирушаю до центру щось подивитись собі із взуття, що взагалі там є. Не знаю, вийде в мене познімати чи ні. Якщо що, то всім гарного дня. Ось такі у нас чудові тюльпанчики посадили в цьому році. Дуже-дуже красиві. Ось це дерево, воно перше. Листячко пустило червоненьке. Клас. А ось це моє улюблене, але воно ще не пішло. Таке враження, що воно як кримське, з такими червоними штуками. Це ще з того року лишилося. Ммм, яке яєчко. Клас. Доня, ну йди сюди. А? А? Зараз. Підеш танцювати? Да? Давай. Пошли. Боже! Я вибачаюсь. Іди сюди.
Давай, іди танцюй. Не будеш? Туди пішли. На. Я думала, ти будеш танцювати. Підійшла, стала і танцюєш, і все. Чекай.
Ну що, заспіваємо що?
А ну давай подивимось, що тут продають.
Танцюємо? Заспіваємо? Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду і люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях.
Усім привіт! Ще разочок. <laughs> Буду я <clears throat> це, цей сері-, серію серіалу «Життя» монтувати зі шматочків, бо хочеться мені щось знімати, а знімати ніколи, хоча вже світовий день став більший, але сім'я, діти, школа, коли вже вона закінчиться, вона в мене вже задовбала. Просто. <clears throat> Лайкосик. В кого такі ж відчуття, як і в мене. Вітріще таке вже у нас чи другий, чи третій день. Вже хочеться мені щось вам знімати, щось розповідати. Подивилася ті серії літні. Боже, яка я там загорівша, засмагла, красива. Так хочеться засмагати. А ми там працюємо в тій будівлі. Ну, вже допрацьовуємо і скоро вже перейдемо на фасад. І там, може, я вже і буду засмагати. Так що так, ніяк у нас не той, не покращиться ця погода, вже знов похолодало. Це вже після Пасхи пройшов тиждень і знов схолоднішало. Я взяла собі два вихідних і кайфую. Треба кайфувати всюди, бо щось я так подивилась, я десь працювала місяців, напевно, десять чи дев'ять без А, відпустки. Трошки собі взяла маленечку відпусточку. Кайфануть. <laughs> Так що так, ось такі у нас справи. Усім гарного дня! Всім ще раз привіт! Знімаю я цю серію серіалу «Життя» дуже-дуже довго. Там була Пасха, потім ще щось було. І зараз покупочки з Аврори, куди ж без них. А то все, робота, дім, діти і ніяк в мене немає часу. Але я два відео вам зняла, і треба їх тільки відмонтувати. Так що, якщо що, дивимось. Так, перше, що я купила, ось такі серветки абсорбуючі. Хочу спробувати, п'ятдесят вісім гривень воно коштувало. Поки помню, швиденько вам знімаю. Просто я е, якось у нас почала е, пральня речі тупо пачкати. Не знаю, чорні речі пачкає. Дуже. І не знаю, ми її резинку ту змінювали, але там, крім барабана, нічого немає. Він чистенький. Я не знаю взагалі, де воно береться, ця, це все і дуже пачкає, так що я спробую потім вам розповім. Тут взагалі для захисту кольорових речей під час прання. Не знаю, типу, краще кольори робить. Знов з'явились ось ці штучки. Мохіто апельсин взяла. Літо йде, треба щось буде пити робити. Ціни зараз всюди просто сумасшедші. Ось такий ще новий з'явився кавун м'ята, теж взяла на пробу. І знов там стоять манго маракуя, як з прошлого року, там ще щось я теж бачила. Але взяла ці три на пробу. Так, щось у нас е, почали закінчувати ось у Веронічки резиночки для волосся. Ось такі купила, тільки заїхали, бо шукала на тому тижні, не було, тільки заїхали, ось такі взяла, серденько невеличке. Там ось ці тоненькі. Я їх просто потім зрізаю, щоб волосся не портилось, не виривалось. І тому вони як одноразові. Ще взяла, вона у нас модниця, красуня. І ось такі взяла їй бусики, бо вона таке любить. І ще бусики щось двадцять дев'ять гривнів. А ці знов теж по двадцять дев'ять, так як і було у тому році. І ще взяла їй ось такий ось обідочок на голову по тридцять чотири гривні, теж нехай красується, бо приїхали ми знов до логопеда, я прийшла, вона вся нафарбувалася. Взяла хайлайтер і розкрасила сама себе, всю розфарбувала. Ось такі резиночки, бо шукала я таке, щоб без, е, тих, без перлин, бо перлини дуже путаються у волоссі, виривають. Ось такі по дев'ять гривнів дві взяла, може це не дуже буде путатись. Не знаю, потім, якщо що, це каміння просто відірву.
Це по дев'ять гривень. Так, сок я дитячий там теж беру завжди по десять гривнів діткам. Так, ще взяла теж, з'явилось багато чого для ніг. То я взяла пемзу ось таку, терти п'ятки, бо наші старі треба всі вже повикидати. Там багато різних було і пемз, і просто п'яткочисток цих. Так, і останнє, що взяла, взяла три ось таких бокальчика, бо йде сезон. Вони тут як мірні. Це, до речі, буде дуже зручно. Е, такі просто, типу, як для пива, для напитків, для напоїв, для е, лимонада діткам. тридцять чотири гривні, вони пластикові, але мені здається, що вони такі крихкі, що, може, і буду, будуть битись. Я просто на пробу три взяла. Я не знаю, я чомусь завжди три беру. <laughs> А як у вас? Напишіть в коментарях. Так, що тут ще? Все. Ще взяла м'ясо. В яку ціну у вас м'ясо? У нас у Дніпрі двісті тридцять гривнів. М'ясний магазин, тут завжди свіже. Все, це всі мої покупочки. Бережіть себе, гарного дня. Не знаю, може я буду прощатись вже. Подивлюсь, який там в мене кусок. Може, хоч невеличке відео, не знаю, хто буде дивитись, той молодець. Пишіть коментарі. Україні перемоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. І всім па-па!